Уряд звітує про успіхи медицинської реформи. Міністерство охорони здоров'я хизується, що з січня поточного року всі швидкі реформували в екстрені, а всі лікарні забезпечені медичними препаратами. До кінця 2013 року мають бути створені центри первинної медико-санітарної допомоги. Та пильніше вивчаючи нововведення в селах, відкривається інша картина. В глибинці масово закривають стаціонари, скорочують спеціалістів. Люди втрачають шанс на вчасну медичну допомогу. Аби провести клінічні дослідження, потрібно інколи подолати шлях в 30, а то й в 50 кілометрів. Часто швидкі не встигають на виклики. За цей рік смертність в області у три рази перевищила смертність у містах. Лікарі б'ють на сполох, кажуть, що через таку політику село скоро зникне. З такими тривожними новинами до Чернігова приїхали медики з Бахмацького району.
А що ж ми маємо? Маємо навпаки ліквідацію й тих, які ще дишуть, і то на ладен дишуть, тих лікувально-профілактичних закладів на селі, які ще не надають допомогу. І стаціонарну, і амбулаторно-поліклінічну. І тут я бачу завдання їх більше таке, щоб ліквідувати стаціонари, щоб наблизити, як би сказати, амбулаторну допомогу. А стаціонарна допомога не стосується нещасних людей. За 30-50 кілометрів треба їхати за стаціонарну допомогу у центральну районну лікарню.